Я маю вам сказати, що не під Дерев'янський, а по Дерев'янський Олесь Сергійович, і взагалі я писала по ньому курсову роботу, яку здала за п'ять минут.
А ти молодець.
Вийшла, мені так кажуть, цитату. А я їм так, купатися чи не купатися? Блядські ці питання зайобують мене. А старший такий е, цієї комісії сів такий, все, можеш бути вільна, до побачення. Кажу, так я ще ж не закончила. Він каже, та все, хватить, хватить, йди. От. Так що благодаря Лесі Сергійовичу я одна виїхала по легкому. В общем, е, я ще хотіла таке, ну, ламаю драматургію, простіть. Е, Коли я сюди збиралася, мені багато людей давали пораду, як потроліть Семесюка. Хоча я не розуміла, зачем, ну всі давали таку пораду.
Не понимала, я не понимала, що це таке.
Ага, <laughs> да. От, і одна із порад, е, Вань, послухай, будь ласка, звучала так. Вдягни пишного вінка, багато лент, сорочку вишивану. Я додавала плахту, блядь, оцю, короче, е, фартух, чоботи червоні. І тоді б я отак вийшла, і Ваня сказав, бля, короче, пішов я отсюда. <laughs> От, ну я так не зробила, тому що Ваню поважаю. Ну, ти поняв, що ти мені вже дважды должен, да?
Дарма, до речі.
<laughs> Значить, ем, почитаю вам дещо із старенького. Турбулєнція або як скурить відро вареників.
О!
Якась курва колись во времена хиппи и всякого отмороженства сказала, що в жизни надо попробовать все. Може, в тої людиняки то касалось исключительно сортов сыра, видов шампанского і разных мужчин, але наші неокрепші уми в буйній молодості, де піонерії вже не було, а Бога ще не добрали, ми рішили пробувати все. Лікер Бейліз ми розводили самогоном. Робили вінницьке мохіто. Знаєте, що таке вінницьке мохіто? Що не знаєте, що таке вінницьке мохіто? Берете в стакан укроп, льод і самогону вінницького бажано. От. Сигарети з чаю принцеса Нурі, издевались над організмом сангрії волинського розліва і божоле родом з-під Одеси.
От я видавець, він уже п'яний, правда, але з ним можна поговорити. У мене їх нема.
Я даже вынуждена заявити, що організм, який пережив лікери нітратно-жовтого і зеленого цвета, даже бліді поганки не огорчать. А тих, хто пив стопку, можна відправляти в космос без предварительного тестирования. Хто не вмер від Распутіна, той буде жити вічно. Хто не ригав від Зосі або від Лімінки, в того не було молодості вообще. Але разом з тим, під час експериментів над собою і пісень Нірвани в коридорі приніс з собою нові грані потусторонньої реальності. Канабіс звичайний.
На момент вступу в учебний заклад культури і науки я думала, що вот это все такое, то наркоманы на городі і страшное дело. З нами в комнаті жила дівчинка Іра. Пить вона не любила, а от ботанічні опити їй були навіть дуже до душі. Нас остальных не обольщало яке-то те куріння з общого бульбулятора. Намного интереснее було общаться з Ірою потом. Іра могла нам переказувати безконечно смесь Мастера і Маргарити і «Над пропастью во ржи». Вона легко міксувала, наприклад, Пушкіна і Котляревського. В тому всьому був один недостаток. Коли Іру відпускало, вона починала жерти. Якось Іру відпустило в чотири часа ночі, і всі сусідні комнати зійшлися дивитися, як Іра радосно їла капусту з сливовим варенням, поки варилась вермішель на виключеній плиті. Я знаю, хто цю тему знає. Коли Іру відпускало, то можна було навіть їй скормити алюмінієві ложки. В моменти радостного постижения Джа Іра понимала абсолютно всі тексти Б Г і даже тибетський альбом. Якось вона так накурилася, що даже создали дез-метал групу. Іра думала, що грає там на басухі, оказалось, що на ударниках. Но то таке, коли ти розумієш тибетський альбом Б Г, то не важно, що ти на ударниках граєш, як на басу. Вони даже должны були виступити на якомусь там фестивалі юних планокурів чи то талантів. Але не вовремя привезли злющий пирятинський драп, який вивів із строя весь колектив. І вони після нього ще троє суток общалися з уявним Куртом Кобейном. Для раскуривания бульбулятора мира у нас був даже придуманий шостий этаж в пятиэтажном здании. Там стояли іменні бульбулятори з бутилок з-під Буратіно. Віта була із тих дівочок, що їм чужды всякі експерименти над человечеством. Вона даже водку пить боялась. Однажды Віта жарила блінчики. Була субота, в общазі мало людей, і можна було безнаказанно жарить блінчики і надіятися, що їх не зжеруть одномоментно. Віта радувалась жизни і формі блінчиків. Все було красиво до тих пор, поки не прийшла Вітина одногрупниця. "Віта, в мене кое-що є, состав компанію". "Лена, я не п'ю". "Тю, так і не пий, тут кое-що иначе, Вітка, пішли". І вони пішли на шостий этаж. Віта слишком поздно поняла, що прийшло время открытий. "На!" – здавленим голосом сказала Лена і протянула скособижену бутилку з-під живчика. В воздухе пахло осінню і паленим листям. "Ти що, це ж наркотики", – питалась сопротивляться Віта. "Віта, от не гони, це хороші наркотики. Їх даже врачі в Штатах людям як гомеопатію приписують, понятно?"
Віта дуже любила лічитися, тому аргумент про американських врачів подействував. І Віта затянулась. Веселящий димок заставляв викашлювати прошлогодні бронхіт і корінні зуби. «Ну що, тебе взяло?» – улыбчивим голосом питала Лена. «Ні, а як должно взять?» Віта питалась почуть всі звуки в пространстві, яких до цього не існувало. Короче, дивись, щас тебе начне нагрібать. Ти почувствуєш, як в тебе робить серце, як булькає кров. Віта слухала це все через щелкаючі звуки работающого мозга. Віта понимала, що десь в лівому полушарії поскрипують шестеренки, і якщо думать про любов, то звук роботи мозга міняється. От цього Віті було радісно. Потім Віті хотілося поділитися радістю з усіма, і вона ділилася. Вона розказувала про тяжолу судьбу Пінокіо, грала шото із Глінки на воздухе. Віта була прекрасна і щаслива. Коли вона почула артикуляційну гімнастику первокурсника-режисера, її просто взорвало. Вона ридала до істерики в намаганні то все відобразить. Коли Лена вловила той хохочущий тайфун для того, щоб нейтралізувати, Віта дивилась на світ через узькі щолочки і казала: а давай ще живчика, два или даже три, і на Новый год надо, все на шостий! Я не палюсь? Далі такі цитати Вітині. Закрий двері, турбулєнція, всім піздець. Тихо, тихо, ти чуєш, як ми старієм? Клетки стонуть і умирають. А тепер подивись в окно, там бачиш вікно з синьою шторою. Там, навірно, хтось дроче і плаче. Ти бачила, як електрики по стовпах лазять? Це ж вообще, ото робота пізданута, лазить по стовпам. Вдіваєш такі спеціальні кросовки, так хуяк-хуяк на стовп. А! Щось кіно погане, переключала Віта виключений телевізор. Давай я буду читати книжку. Карл Чапек? Ужас, плаче. Як можна жити з такою фамілією? Як можна жити? А если я хочу їсти болгарський перець, значить, банку згущенки, жарені семечки, банани, карандаші, кусочок ватмана, жарена пінгвінятина і все посипать сахаром. Вкусно буде піздець. Главне, щоб мама не узнала. Я от приїду, а вона скаже: доця, ти що, курила? А я скажу: ні, мама, я беременна.
Ага, щас прийде директор і скаже, що з твоїми глазами? А я йому скажу: не ори, синяя борода, то я офігіваю. Хороше кіно, ти його знаєш, таке смішне, там він її любив, а потім їх збив трактор. Вспомнила? Танюха, а якщо мишки помирають, то як вони друг друга хоронять? Хто їм на трубі грає? Танюха, а що ти робиш? Вареники вариш? З картошкою? А давай туди добавим фіалок і чуточку жизненной силы. И вдохновение. У Ленки есть вдохновение, цілий кораблик. Мені не можна їсти барбариски і білочку, бо од них я превращусь в мурашку, і мене з'їсть єнот. Це страшно. А можна я покурю? Я варила вареники, пів відра вареників з картошкою. Віта курила, на самом деле їла вареники, з кожною так званою затяжкою іщезав десяток вареників. Коли я доварювала останню порцію, у Віти відкрились глаза. Фу, бля, оце накурилась. Піду, навірно, умру чуточку. Недавно ми балакали з Вітою по телефону. З того часу пройшло дохуя років, так багато років, що Вітина старша дочка йде в сьомий клас. Віта сказала, що після того случая вона спеціально вийшла дважды замуж і родила трьох дітей, тільки щоб не накуритися. Бо от ці вареники, ти розумієш, мені й досі кажеться, що вони в мені. Ужас!